Я зупиняюсь, я чую себе. У тиші народжується світло. Моя душа прокидається ніжно, як квітка на світанку дня. Я дозволяю собі розквітати, бути живою, бути справжньою, бути собою. Я відпускаю старі тіні, все, що більше не служить мені. Моє серце відкривається світлу, і життя тече крізь мене в любові. Я розквітаю, я розквітаю зсередини. Моя душа світиться світлом, любов наповнює кожну клітину. Я розквітаю, я дозволяю собі цвісти. Я є життя, я є дихання, я є шлях і я є дім. Кожен мій подих — це оновлення, кожен видих — це спокій і мир. Я довіряю ритму Всесвіту, я в потоці, я в гармонії, я тут. Моє тіло пам'ятає любов, моя душа знає свій шлях. Я більше не ховаю світло, я дозволяю собі сяяти. Ом Шанті. Ом Ананда, Ом Пріма. Я розквітаю у світлі, я розквітаю в любові. Моя душа розгортає крила, я дозволяю собі бути вільною. Я розквітаю в тиші, я розквітаю в довірі. Все приходить вчасно, все є правильно зараз. Я приймаю себе повністю, з усіма барвами і тінями. У моїй ніжності сила, у моїй тиші глибина. Я живу не поспішаючи, я слухаю голос душі. Кожен день — це новий пелюсток на квітці мого життя.
Я є світло, я є любов, я є життя. Я розквітаю, я довіряю, я дозволяю. Моя душа розквітла і продовжує цвісти. Я вдома, я в собі, я є.